В Україні, це не Китай. Розміри 2 ікса. Я замовила всю розмірну сітку і показати, як же ця флісова кофточка виглядає. Також, ой, ви знаєте, блін, у мене такий костюм. <laughs> Я ходжу зараз взимку. Брала, мені дівчата хвалили таку якість. Він доволі м'який, дуже приємний на дотик. Але дивіться, якщо там була бавовна і підкладка флісова, ну вона не флісова, така лахмата м'ягенька, то тут ми маємо повністю вона з фліски йде. І зручно те, що ми одягнули, це в нас животик, лапки ми бачимо. А тут у нас на спині є ось такі кнопочки. Вони, ось кнопочки. Для чого ж вони нам тут? Хтось же ж носить у нас не обов'язково на шийниках, хтось в шлейках ходить. Шлейка у нас є кількох типів. Стандартна класична — це шлейка є анатомічна, або її ще називають вісьмірка. Не говорю зараз за жилетки і всі інші, не всі розкриваються. Провіряю просто якість фурнітури і говорю з вами. Кнопки клацають, все добре. Поки я відкривала, жодна не відвалилася. До речі, так як це у нас український виробник і українське виробництво, то хочу сказати, що ціни будуть приємними. Написано склад. Ага, ось, до речі, розмірна сітка. Я вам її теж прикріплю. Це великий розмір, коротше, М-ку я замовила найменшу. Ось все, коротше, отак вона виглядає. У вас тут є дірочка для нашийника. Ось вона. Тут у вас іде поверху бавовна, зсередини отакий теплий фліс, я так розумію. У них теж тут є розмірна сітка. Зверніть увагу, в кожній моделі свої розмірні сітки. Ну, все, розпаковка закінчена.